У Надвірні відбулися урочистості з нагоди Дня міста. Цього року їй перевалило за чотириста тридцять шість років. На урочистостях першочергово було надано слово отцю Андрію Бакоті.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину, наш народ, наші міста і села, і наше місто. Перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла.
На урочистостях до пам'ятника Тарасові Шевченку поставили квіти. З привітаннями виступила перед присутніми начальниця управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської О Д А Тетяна Бойко. Звернула увагу, що культурні діячі також захищають Україну, хто як може.
Хочу привітати вас з сьогоднішнім великим релігійним святом, також з Днем міста. І сьогодні, що ми проводимо обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». Багато хлопців і дівчат, культурних діячів захищають нас. Щодня наші митці чинять опір російській агресії. Хтось взяв до рук зброю і боронить нашу країну, а хтось навпаки створює і популяризує наше культурне різноманіття як в Україні, так і за кордоном.
До присутніх звернувся голова Надвірнянської Р В А Петро Хмельовський, поділився своїми думками про місто Надвірна.
Сьогодні День міста – це не про свято. Сьогодні День міста – це про любов до рідної землі, про повагу до її історії, культури і традицій, про героїв минулих і теперішніх, про взаємоповагу і допомогу, спрямовану на перемогу у цій важкій війні. Надвірна – місто сильних, мужніх, талановитих, обдарованих людей. Надвірна – місто мрій, Надвірна – місто нафтовиків, лісовиків, спортсменів і просто щирих людей. На сьогодні є багато надвірнянців, завдяки яким Надвірну знає цілий світ. Особливо хочеться щиро подякувати, вічна пам'ять тим надвірнянцям, які стали в лави небесного війська і дотепер з небес нас захищають.
Очільник громади Зіновій Андрійович, зокрема, звернув увагу на благодійність фестивалю, який об'єднав двадцять колективів з різних громад Прикарпаття у патріотичній пісні.
Славному, прекрасному місту Надвірна чотириста тридцять шість років з дня народження. Не жаліємо оплесків для нашого славного воїнства, для нашої громади, для мешканців нашого міста, які своєю працею, жертовністю, милосердям все роблять для того, щоб ми бачили ранній світанок, йшли до церкви і дякували вам, шановні гості. Бо цей день не тільки про патріотичну пісню, цей день не тільки про людей Надвірної, а цей день також про благодійність, про жертовність і про допомогу фронту і хлопцям. Тому в нинішній день я хочу подякувати всім колективам, які приїхали до нашої громади. Десять років тому саме тут розпочав свою історію обласний фестиваль. Я впевнений, я знаю, і так буде, що і надалі подібні обласні, всеукраїнські заходи будуть проходити тут, у нашому місті.